Коли мій дідусь помер, ми виявили, що він не існував. Його імені не було в жодному державному реєстрі. Він був звичайним громадянином, платив податки, мав водійське посвідчення і все таке. Прожив довге життя, був одружений з бабусею понад 50 років, мав кількох дітей, усе було нормально. І досі ніхто не знає, ким він насправді був і чому мав фальшиве ім'я. Одного разу в дитинстві я почув, як мої батьки шалено сваряться у своїй спальні. Раптом усе стихло, двері були зачинені й замкнені. Під час п'яного телефонного дзвінка від мами я дізнався, що вона намагалася вистрілити батькові в обличчя з 303-ї гвинтівки, але зброя не вистрілила, бо не було патронів. Вони обидва були налякані і просто дивилися один на одного. Моя колишня дружина і я мали проблеми. Я був упевнений, що вона мені зраджує. Я знайшов її нотатки, де вона підраховувала, скільки буде коштувати моє вбивство. Дізнався після його смерті, що мій двоюрідний дядько був у Ку-Клукс-Клані. Ми відкрили скриню на його горищі з фотографіями з мітингів, лінчувань і спалення хрестів по всій якійсь сільській частині Алабами. Ми були справді приголомшені цим відкриттям і раптом зрозуміли, чому він був таким негативним до своєї чорношкірої медсестри з хоспісу, яка інакше була доброзичливою та турботливою як до нього, так і до нашої родини. Редагування. Оскільки дуже багато з вас продовжують називати мене расистом, говорити, що я все зіпсував, бо ми спалили все. Ми вирішили все спалити через глибокий сором від того, що ми виявили. Ми проводили молитовні читання через нашу місцеву церкву за людей, які постраждали від його ненависті. Мого дядька буквально стерли з нашої сімейної історії, аж до того, що навіть прибрали його надгробок, щоб ніхто не міг залишити йому квіти. Після смерті мого чоловіка у 2020 році я дізналась, що він мав роман із 30-річною, йому було 55, вона, схоже, зробила аборт від нього, усе, що він мені розповідав про своє минуле, виявилось брехнею. Це був другий шлюб для нас обох, і він займався сексом з чоловіками ще з 20-річного віку. Підсумовуючи, я зовсім не знала цієї людини. Ми були разом 10 років і 6 років у шлюбі.
Мій колега по роботі з'явився на першій сторінці національної газети «За життя», повне підроблених дипломів. Він стверджував, що має медичну та юридичну освіту, був бригадиром в армійському резерві та генеральним директором великої страхової компанії. Насправді він дійсно був бригадиром в армійському резерві, але все інше будувалось на підроблених дипломах і серії кар'єрних підйомів, заснованих на цих фальшивках. Насправді єдиний диплом, який він мав, це помічник у морзі. Навіть його дружина не знала правди. Він підробив документи, коли працював у військовому наборі, де мав доступ до поданих заяв. Усе розкрилось, коли він подався на державну посаду, і рекрутери помітили невідповідності. Він спробував відкликати заяву, але не усвідомлював, що заява на державну посаду має силу присяжної декларації і не може бути відкликана. Все пішло шкереберть дуже швидко, і врешті-решт він сів у в'язницю. Я був досить близький зі своїм наймолодшим дядьком у дитинстві, принаймні на фотографіях. Йому було близько 25, коли мені було 5. Одного дня, коли я був у середній школі, він просто перестав з'являтися. Уся моя родина казала нам, дітям, що він подорожує країною з рюкзаком. У старшій школі я робив генеалогічний проект про мого діда, його батька, і випадково знайшов ім'я дядька в реєстрі сексуальних злочинців. Виявилося, що він керував мережею дитячої порнографії і відсидів 16 років у федеральній в'язниці. Зараз він на волі, і моя родина вдає, що нічого не сталося. Я тримаюся подалі. Мій дідусь забив когось до смерті. Мій батько був єдиною дитиною, але моя бабуся колись була вагітна молодшим братом мого батька. Коли вона була на шостому місяці вагітності, хтось на будівельній техніці переїхав автомобіль, яким вона керувала, і вона втратила дитину. Поки вона була в лікарні, мій дідусь знайшов того чоловіка і забив його до смерті. Наскільки я розумію, він був у в'язниці близько тижня, перш ніж його звільнили. Очевидно, він заявив про тимчасове божевілля через обставини. Я дізнався про це близько 4 років тому, коли мій брат досліджував сімейну історію і запитав про це дідуся. Я завжди вважав його милим, стареньким чоловіком. Я дізнався, що причина, чому один з моїх дядьків не хотів повертатись до Кореї після виходу на пенсію, полягала в тому, що він не міг. Він боявся політичного переслідування, якщо повернеться. Виявилось, що його брат був частиною групи, яка вбила президента Південної Кореї у 1979 році, і його власна невинуватість так і не була доведена, тому він боявся, що його заарештують, якщо він колись спробує повернутися.
Я дізнався через кілька років після того, як одружився з першою дружиною, що вона мала тривалий сексуальний зв'язок зі своїм двоюрідним братом ще до того, як зустріла мене. Я зрозумів це, сидячи біля вогнища, побачивши, як вони дивилися один на одного. Оновлення. Я завжди знав, що він її улюблений брат, але ніколи не підозрював нічого, поки не побачив цей погляд між ними. Нас було тільки троє тоді, і я завжди добре читав людей, ну, крім жінки, з якою я зустрічався. У будь-якому разі, я просто спитав їх прямо, коли вони вперше переспали. Вона була настільки шокована, що зізналася одразу і сказала: «Звідки ти дізнався?» Потім: «О Боже, цікаво, чи ще хтось у родині здогадався». Вони спали разом періодично щонайменше 2 роки до того, як я з'явився, але я підозрюю, що й після також. Інший факт, який мені не сказали перед шлюбом, у неї біполярний розлад, без лікування. Все стало дуже погано. Мені пощастило вибратися. Я розлучився з нею в 2014 році, і якраз минулого року я сказав одній її кузині, яка її терпіти не може, тому впевнений, що родина вже все знає. Мій колишній сусід по кімнаті та добрий друг був виселений за несплату оренди. Через кілька місяців зникла дівчина після своєї зміни у барі, і її знайшли вбитою. Хлопець зізнався поліції під впливом галюциногенів, але був відпущений через свій стан під час зізнання. Я натрапив на нього через кілька тижнів і одразу зрозумів, що щось не так. Наступного дня він прийшов до поліції тверезим і здався. Я ходив на роботу, залишаючи свою дівчину з ним вдома. Ти думаєш, що знаєш людину. Оглядаючись назад через 15 років, усе складається. Четверта дитина моєї сестри, ймовірно, не є біологічною дитиною її чоловіка. Він не має жодного уявлення, що вона йому зрадила, і ймовірний біологічний батько також не знає про існування дитини. Примітка: я не маю справ із життям своєї сестри і давно з нею не спілкуюсь. Обставини дуже чітко натякають, що дитина не від її чоловіка, але 100% підтвердження немає. До того ж він чудовий батько, а дитина має особливі потреби, тому я не збираюсь розказувати це. Коли я був дитиною, мав враження, що з моїм дядьком щось не так. На сімейних святах, весіллях тощо батьки казали мені і деяким кузенам триматись від нього подалі. У 8 класі на уроці громадянства ми мали вирізати статті з газети, не знаю навіщо, і я натрапив на новину, що його знову повернули до в'язниці Бродмур. Пішов додому, загуглив і дізнався, що його посадили в 80-х за викрадення і зґвалтування, і він кілька разів повертався до в'язниці за інші злочини.
Він навіть подавав до суду на газету The Sun за наклеп, бо вони надрукували неточну інформацію про нього. Суд присудив йому 1 пенс, бо технічно це був наклеп, але погодились, що нічого не могло ще більше зіпсувати його репутацію. Знаю лише, що він довго жив у притулку, але, наскільки я дізнався, був звільнений близько 5 років тому. Академічний директор мого коледжу виявився колишнім військовим, який утік з Америки після того, як був засуджений за сексуальне насильство над двома своїми синами. Він переховувався 33 роки, підробив свій диплом, документи, використав нове ім'я – усе. Ми дізнались про це під час літніх канікул, коли його знайшли, посадили до в'язниці, і він там покінчив життя самогубством, чекаючи на екстрадицію. Він стверджував, що має докторський ступінь з університету, якого навіть не існувало. Я знайшов альбом з вирізками про маму і якогось хлопця, якого я не впізнав, з її післяуніверситетських років. Виявилось, що це був її довготривалий хлопець, який вкоротив собі віку, коли вона з ним розірвала стосунки. Його тіло знайшов мій дідусь. Я дізнався про це у віці 20 років, коли випадково натрапив на книгу з вирізками та вівтар, присвячений йому. Мій брат був військовим поліцейським США 30 років тому. Нещодавно він зізнався, що не був у секретному місці під час служби, як він стверджував, а насправді сидів у в'язниці за ненавмисне вбивство. Він вступив у сварку в барі поза службою, був п'яний. Мій молодший брат побив людину кийком для більярду, а потім затоптав її до смерті, коли охоронець сказав їм вийти на двір. Я був приголомшений цією історією.